Москви все одно тягли за собою. Я знаю, що у Франції Дягілєв і Стравінський просилися, щоб разом виступити.
Мгм.
Щоб,
Росіяни, коли хор тільки почав їхати, зривали ці концерти, вони там мітинги влаштовували, замальовували російською лайкою наші от афіші, які були в синьо-жовтих кольорах з тризубом.
кажуть, навіть квитки не продавали, тобто були вільні місця, але оцей такий саботаж і на український хор казали, що нема квитків, немає квитків, а вони були.
Власне, і коли все ж таки вони побачили, що це неможливо спинити тріумф українського мистецтва, вони, вибачте за слово, вирішили примазатися. Так? Ну, тобто запропонували таку колаборацію, а давайте будемо разом.
Ну так, а з приводу Стравінського, то це давній український рід з Волині, який був підданий Російської імперії. Бити великі успіхи на світовій арені можна було тільки від Російської імперії.
Не мав відношення.
Українська держава маємо відвоювати на наші генії.